Привіт усім! З вами Layrock, і сьогодні ми на фінішній прямій у грі Dust An Elysian Tail. Нагадаю, у попередній серії ми зустрічалися з військами генерала Гаюса, і нам запропонували повернутися назад і закінчити свої справи. Вони були, важкуваті, саме тому я вирішив одягнути все найкраще, що може запропонувати ця гра. Рецепти я діставав ось тут, <laughs> де збереження по центрі і справа від нього ще одне збереження. Там найкраще вибивати ці рецепти. І заодно я підняв тут так, непогано рівнів, насправді. 12 рівнів за цей час. Так, можна ще підняти атаку. О, навіть уже майже по максимуму все. То я... Угу. Тобто навіть майже до максимуму дійшов. Ну так, тобто у нас вже досить таки непогано і атака, і здоров'я. І все можна піднімати вже майже по максимуму все. Так, тут у нас роба Мітраріна. Це такий рецепт. Грошків, звісно, на інгредієнти і на саме виготовлення ми натратилися. Проте щось залишилося і ще придбали хоча б трішки камні відродження. Але зараз рівень атаки, дуже сильно відрізняється від того, що було. Далі це у нас було. Просто я інгредієнти вибив, і частину придбав. Кільце також був рецепт, але вибив ще один рецепт, і тепер два однакових кільця. Тут. Ну і з цими двома кільцями набагато простіше вибивати рецепти було вже. Так, ну що ж. У нас вже все продано, вже підготувались ми до останньої битви. І купа рівнів дісталось. Тоді вперед. Потрішки. Потрохи, потроху. І вперед. Ну, набагато простіше стало, я думаю, це помітно. Я вже по максимуму підготувався, щоб було не прямо аж так важко.
Ми ще, поки дійдемо до кінця, ще кілька рівнів піднімемо. Ще буде трохи захисту, ще буде трохи атаки більше. Бо вже було в попередній серії важкувато. Тому я вирішив по максимуму одягнутись. Ой, несподівано трішки. Ну, проте нічого. До речі, ця гра... А, знову ще один рецепт випав. Тепер вони будуть випадати, я так розумію, пачками. Трішки, напевно, навіть перекачались, хоча це зручно. Так, тут є збереження. Так, останню я не чіпаю. Наші 114%. Так, тут є секретик.
Mithrarin, we can't go on any further. Those enemy cannons are far too powerful.
Ага, треба їх розбити.
You'll need to find a way around their flanks so you can destroy them.
Ага. У них артилерія працює. О, тут, до речі, торговець є. Ну, у нас поки коштів сильно багато немає. Можна ще один камінь, наприклад, придбати, а можна буде потім, ну, їжу придбати, якщо потрібно буде.
Your transact.
Так, десь тут є секретик. І треба буде знайти де. Ключики. Вау. Тут є ще секретики. Так, мені курочка моя потрібна. Не знаю навіщо, правда. Угу. А, там є. Ось. Ну, хай монстри почекають. Нам потрібно <laughs> відкрити скриньку. О, ось і всі секрети. Ага. Є.
Так, я зрозумів. Угу. Тут якесь підземелля вже. Треба ці гармати зупинити. Ось ще один рівень. Вже атаки по максимуму. Я не впевнений, чи взагалі більше може бути. Далі можна або fidget, або захист. Ну, там не тільки fidget, там ще оцей пиловий шторм. Так, тут теж десь є секретик. Швидко. Тут уже навіть без допомоги. Так, має бути десь праворуч. Має бути секрет і має бути вгору. Ой. Так. Ага. Там ніби щось ходить взагалі. Так. О, у нас є скринька. І хай весь світ почекає. Угу. Ага. Так, гармата. Що у нас тут є?
Чи є тут щось, чи нічого немає? Ні. Тут більше нічого немає. Тобто якимось чином можна вгору і можна праворуч. Хоч я не певний, куди нам. Цікаво, як вгору. Я тут нічого не бачу. Ну, добре, глянемо. Праворуч точно є куди. Ще раз спробую вгору. Ну, тут теж ніби нічого немає. Ага, напевно, коло зробимо. Ці невидимки. Ще виявилась одна невидимка. Так, і щось вона живить. Так, це гармати. І куди ж нам потрібна ця... Заблукати можна. У нас ще десь тут секрет повинен бути.
Ще одна гармата. Ну, зрозуміло, як ми тут переміщаємось. А як вони переміщаються? Абсолютно не зрозуміло ні ті, ні ті. У нас тут купа всякого цікавого. Угу. Тобто це безпосередньо ключик. Ключик. Ну, секрет знайшли. Гармату заглушили. Поїхали вгору. Так. Ще одна гармата є десь тут. І секрет. Ага. Тепер обережненько треба. У нас ще один рівень. Тут вже немає куди. Я навіть не знаю, чи на захист, чи на... Напевно, на захист краще. Ну, тут якщо ще 7 рівнів, 7 плюс 4, 11 рівнів, то вже буде все. Можна закрити повністю гру. А, до 60-го. 60-й виходить максимальний. Я не хотів. А, тут платформа є. Не знав. Ну нічого, захист уже достатній, можна і так перенести. Що там далі, тільки не зрозуміло. Та що ж таке? Постійно горимо. Так. І уже десь тут гармата.
Угу. Тут, виходить, ми обійшли повністю. То можна або ліворуч, або вгору. Напевно, оскільки нам... А, тут, до речі, і збереження. Можна зберегтись собі. Ну, оскільки нам, скоріш за все, вгору і праворуч, то ліворуч логічно виходить. Я знав, що так буде. Чомусь здогадувався. Ну, тоді все. Нам або спробувати туди прилетіти. Тобто тут повне вже коло. А, всі секрети знайдено. Абсолютно всі і скрізь виходить. Статистика, всі секрети. Тобто вже більше не буде секретів. Залишився тільки шматочок карти. Ну, не вийшло. На жаль, ми впали, але... А до речі, виходить, всі гармати, які ми зруйнували, вони не відновлюються. Так. <laughs> Гармати не чути. Десь тільки далеко. Я думаю, ще одна є. Ну там чи кілька, може одна, дві, три. Можемо глянути. В принципі, я так розумію, це досягнення якраз з гарматами пов'язано, бо це якось не обов'язково. Продовжимо ми вже в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.